Ольга Марія Кобилянська народилася в багатодітній сім'ї 27 листопада 1863 року в містечку Гора Гумора на південній Буковині.
Так розпочинається новий документальний фільм про Ольгу Кобилянську. Він є частиною телевізійного серіалу «Гра долі», який описує таємниці особистого життя відомих постатей.
Кожен з нас відкриє для себе Ольгу Кобилянську не просто як письменницю, а як жінку, яка вміла кохати, яка прагнула кохання, яка прагнула сім'ї. І чи вийшло? Зараз будемо дивитися.
Стрічку відзняли на Буковині, саме там мешкала письменниця. Нині ж в Чернівцях знаходиться і меморіальний музей Ольги Кобилянської. Це місце і послугувало знімальним майданчиком.
У нас же ж меморіальні речі, розумієте, це там, де жила Ольга Кобилянська, стіл, за яким працювала, крісло, в якому вона сиділа, ліжко, де вона спала і так далі.
Молода письменниця пробує друкувати свої твори.
Сценарій до фільму про письменницю був написаний ще 7 років тому.
Ті, що були написані німецькою мовою, посилала в німецькі редакції, а те, що перекладала чи писала українською.
Проте тоді проект так і не був відзнятий. Лише тепер картина побачила світ, але реалізована вже за доповненим сценарієм.
У нас був час розширити сценарій, тобто зробити не на одну-дві частини, а на більше. І таким чином ми розкрили тему Ольги Кобилянської, на яку вона заслуговує. Це видатна письменниця, вона з Чернівців, і я родом з Чернівців, тому не дивно, що я якби дуже вболівала за створення саме її фільму. Її активне листування з глядачами.
Знімальна група не змогла реалізувати проект раніше через брак коштів, тож лише тепер, в рік 150-річного ювілею письменниці, гроші таки вдалося отримати.
Це були буковинські і галицькі видання, які русинською пропонувала в русинські видання. Ще з димки
Фінансування, як завжди, не склалося. І от коли Чернівецьке це земляцтво допомогло грошима, то ми туди поїхали.
Режисером картини став Василь Вітер. Митець впевнений, такі постаті, як Кобилянська, актуальні завжди.
Я десь місяців 5 тому, десь восени, приніс на свій курс, курс режисерський, одні такі пізні оповідання Кобилянської і, не називаючи автора, почав читати. Просто так от взяв і почав читати. Оці <clears throat> годину, що вони слухали ці оповідання, це була така шалена пауза.
Знімальна група серіалу «Гра долі» сформувалася ще у 2005 році. З того часу жоден її член колективу не покинув.
володіли українською мовою, не було заборонено в Австро-Угорській імперії, на відміну від Росії.
Команда збирається працювати і надалі, тож на Кобилянській розповіді про видатних українців не закінчаться.
Хотів покидати Димку, але здоровий глузд підказував, що потрібно переїжджати до міста.
Анна Строкань, Євген Полінкевич. Новини культури.